Друзі, я вас всіх вітаю, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми емоціями і радістю в тому, що я знову можу шити. Це мереживо в мене дуже ніжне, і воно довго в мене пролежало через те, що воно таке було гарне, що я навіть не знала, що придумати з нього. Але вирішила шити цей комплект, тому що на це в мене були дві причини. По-перше, я хотіла віддячити одній гарній людині, а по-друге, випробувати себе на міцність і, знаючи, що я просто не можу зіпсувати подібне мереживо, мала дуже постаратися, щоб з нього щось зшити дуже-дуже гарне. І ви знаєте, в кінці оціните те, що вийшло. Чесно кажучи, я сама з себе приємно здивована. Звісно, давалося мені це нелегко, але я все ж таки це подолала. І завдяки терпінню я все-таки закінчила цей комплект. Тут в мене комплектик з мережива та сітки у поєднанні. Комплект саме складається з бюстику на каркасах підгрудних та трусиках бразиліано. Такі трусики обожнює майже кожна дівчинка, тому що вони дуже гарно виглядають на тілі та дуже зручні. А ще вони практичні, їх хочеться носити постійно, тому що вони непомітні через свою конструкцію саме тої сіточки еластичної. На одязі вони перебиваються ззаду. І це їхній величезний плюс. Завжди подобалися мені такі варіанти трусиків, і цій дівчині, якій я його шью, точно так же подобається цей варіант. Тут у мене бюстик уже пішов, як бачите, завжди я вам показую фестончатий край. Я обожнюю, коли він вільний, коли він є, і тому завжди його укріплюю силіконовою стрічкою для того, щоб він не розтягнувся, тримав гарну форму. Звісно ж, все як найкраще, тільки укріплення і все для того, щоб бюстик служив як найдовше, наскільки це можливо, тому що бувають інколи такі речі, з якими нам не хочеться просто прощатися.
Ось, як бачите, вже щось вимальовується. Я просто обожнюю спереду оцей фестончатий край, вільний, щоб він завжди був, тому намагаюся його завжди лишити. Як на мене, комплект вийшов дуже ніжний. Я задоволена результатом з цього мережива, бо я дуже хотіла зшити з нього щось гарне. І ще в мене така новинка. Я тепер комплект пакую в такі гарні мішечки.